шістдесят восьма річниця Дня Перемоги відзначається у нашій країні та всьому світі. Нащадки сміливого покоління зібрались для вшанування загиблих воїнів та ветеранів. В руках у кожного червоні квіти, грає воєнний оркестр, співають воєнні пісні. Смак перемоги ще й досі зостався у повітрі. І особливо він смакує у цей важливий для кожного день дев'ятого травня. На годиннику близько десятої. У всій країні та в нашому місті відбуваються традиційні паради задля ушанування Дня Перемоги. тисяча дев'ятсот сорок першого року, дев'ятого травня, закінчилась Велика Вітчизняна війна. З цього моменту кожен рік наша країна та весь світ відмічає День Перемоги. На параді перемоги не тільки люди похилого віку, а й молодше покоління. Всі дружньо вітають учасників воєнних дій та очевидців того жахливого періоду. Южненці не нехтують нагодою вшанувати захисників нашої держави, які боронили наше населення, а також не жалкують слів подяки та побажань всім тим, хто своїм тілом відстоював воєнні інтереси нашої держави у роки Великої Вітчизняної війни.
В этот действительно светлый праздничный день хочется тем, кто остался жив, к сожалению, их мало сейчас осталось, хотелось бы, чтобы их дни были м, уже ничем не омрачнены, и чтобы вспомнили об этом, не, не забывали наши дети, э, знали, что солнце было не всегда.
Конечно, здоровья, чтобы многие годы они еще у нас жили, потому что это наша история, это молодежь учится на их примерах. Конечно, только здоровье.
Здоровья крепкого, конечно. Они уже настолько пожилые люди, что их остались считанные единицы. Пусть живут долго, и чтобы хоть какие-то крупицы счастья на их долю еще достались. Чтобы приходили, и мы могли их видеть, поздравлять, дарить им цветы.
Хто, як не медики, знають краще, що більш за все потрібно похилим людям у їхньому віці. Швидка допомога також не нехтує нагодою вшанувати День перемоги. А найголовніше, вони тут чергують, щоб врятувати людське життя, якщо комусь ненароком стане погано під спекою. У такі святкові дні вони працюють, адже людське життя для них найголовніше. Не шкодують слів подяки та вітань ветеранам війни.
Согласно своей профессии, я нашим ветеранам желаю самого главного – здоровья. Здоровья и долгих-долгих лет счастливой жизни. Мы все-таки заботимся о их здоровье, переживаем, чтобы все было хорошо, чтобы было все у них сегодня очень Ну, все, что было благополучно.
Традиційний парад закінчився. Тепер ветерани спостерігають за концертом воєнної тематики. Після концерту ветеранів будуть пригощати кашею. Так що запитаймо, чи сподобалась їм польова каша. А каша сподобалась, але на камеру наші шановні та дорогі ветерани відмовились про це говорити. Відказують, що смакують кашею і на багато років перенеслись у роки війни, де цей продукт був рідкісним інгредієнтом раціону харчування. В дружньому товаристві вони діляться своїми емоціями, згадують роки війни та повоєнний період. На жаль, життя не стоїть на місці, і роки своє беруть. Мужність та сила очевидців війни просто шокує і дає нам стимул прагнути до їхнього ідеалу сміливості.
Сегодня я почуваю себе очень трогательно, поскольку я видела эти страхи войны, пережила эти страхи войны, молодая была, в тылу работала, все для фронта, все для победы. Сейчас, слава Богу, лучше, б- хотелось бы лучше, но будем надеяться на лучше. И благодаря в настоящее время заботу о нас, беспокойство о нас. Дай Бог всем здоровья, дай Бог мира во всем мире.
Сегодня великий праздник, День Победы Великой Отечественной войны девятого мая. Это светлый и памятный праздник. Мы поминаем ветеранов и всех погибших в годы Великой Отечественной войны. Всех живых поздравляем еще с праздником девятого мая и желаем здоровья, счастья и успехов во всем.
Ветерани поважають наше населення за те, що ми все-таки пам'ятаємо ті роки війни, котрі забрали період їхнього дитинства та молодості, відібрали право бавитись, як бавляться зараз діти, вчитися, грати в іграшки, сміятись, а не плакати від того, чи завтра буде життя. Запитувати себе, чи повернеться з фронту батько, брат чи дідусь. Залишалось одне – сподіватись, тримати емоції у своїх сильних і в той же час слабких руках. Але віра і сила не покинули їхні серця. І ось той яскравий сорок п'ятий, дев'яте травня, перемога, траур у кожній сім'ї. Але перемога завжди тяжка, а особливо у війні. Роки минули, а спогади не покидають сивоволосих голів. На грудях медалі виблискують на сонці, а в серці біль, а на очах сольоні сльози.
Хорошо, что вот отмечают до сих пор, вот, не забывают про нас. Вот это самое главное. Ну и я бы сказала, что нам сейчас нужно только здоровье, больше ничего не надо. Никаких миллионов, никаких миллиардов. Я уже так выражаюсь, потому что вот здесь было ка эс о, дачу продала, им дала на хранение деньги, а кто их забрал и куда увезли их?
Но это я уже ради шутки такой. Вот. Ну что ж, я пожелаю, чтобы вы никогда не ощущали вот такой жизни, как мы. Уже в сорок третьем году я уже сопровождала вагоны с зерном в сторону Украины, аж с Казахстана. Оттуда, причем это в таких товарниках, оттуда нужно было самим добираться, а тогда только нужен был пропуск, чтобы попасть на поезд. А пропуск никто не давал. Значит, обратно мы выпрыгивали на ходу с этих вот с вагонов. И вот такая вот жизнь была. И я вот не знаю, я уже столько падаю за всю, за свою жизнь. И вот прожила восемьдесят семь лет уже. Пожелаю вам здоровья. Самое главное, не гонитесь ни за чем, ни за какими миллионами, ни за какими миллиардами. А самое главное — здоровье. Будет здоровье, и будет счастье, и будете радоваться.
Традиційний церемоніал закінчився, але свято продовжується. Бажаємо вам хороших травневих свят. А ветеранам побажаємо хорошого здоров'я та нескінченного життя. На все добре, до побачення.
Секунда за секундою вони складаються у хвилини, дні, місяці, десятиліття. Час рухається вперед, і з кожним роком ми все далі від страшних воєнних подій. Для тих, хто живе останні шістдесят вісім років під мирним небом, здобутим нашими попередниками, будь-які епітети до слова «війна» здадуться трохи чужими та заштампованими. Коли діло доходить до описання найсокровеннішого, нам завжди трохи не вистачає слів. Тому стоячи аплодували в стінах актової зали порту Южного колишнім працівникам, ветеранам Великої Вітчизняної війни. Тут їм завжди раді, тут до них особливе ставлення, тут шанують не лише їх воєнний, а й трудовий внесок.
Грустно то, что уходят ветераны. Грустно то, что э, еще очень много с годами вся молодежь приходит. То поколение, которое мало знает о войне и не ценит это поколение. Ну, радостно то, что прекрасная погода, что стабильная э, ситуация в стране, что нет войны и что есть возможность трудиться, работать, значит, на благо нашей отчизны. Сегодня мы в очередной раз чествовали наших ветеранов. Руководство порта на протяжении всего существования порта, всего периода существования порта всегда относилось к ветеранам с большим уважением. У нас всегда была возможность, она есть и сегодня. Поэтому мы будем помнить, будем поддерживать их. И мы им благодарны за эту победу. А мы Их дети, внуки, сыны должны им все сделать для того, чтобы они достойно жили на этой земле.
На жаль, з кожним роком поважних гостей на День перемоги до порту приїздить все менше. вісімнадцятеро ветеранів поздоровляли цього разу. За теплими розмовами та чаєм на рідному підприємстві дружно проводять час ті, хто віддав свою молодість на славу держави у сорокових. Відроджували фактично з попелу її краї у п'ятдесяті та шістдесяті, а потім потрапили до Южненського порту, так символічно розташованого поблизу висадки Григор'ївського десанту. Порт незабаром відсвяткує тридцятип'ятирічний ювілей. Його історія – це історія кожного його працівника.
Я участник э, Трудового фронта. Работала. В деревне мы жили, да. Но фронт проходил у нас это. Да. Все этим таскали, как дети, заставляли на передней линии, носили продукты там тайком. Взрослые не могли, а мы дети, где по посадкам, где как, чтоб накормить надо же бойцов. Так что увидели все, и голод, и холод, и все на свете.
Когда война закончилась, мы пережили двухлетнюю голодовку сорок шестой — сорок седьмой год. А потом начали восстанавливать народное хозяйство. Я проработал после войны в, по трудовой книжке у меня шестьдесят два года. Представляете, шестьдесят два года беспрерывно в народном хозяйстве. Ни один день не болел. Так мне везло, что я сорок лет отработал на морском флоте, двадцать лет в порту Южный и плюс еще учеба.
Я сам уже восемнадцать лет нахожусь в этом большом многотысячном коллективе, дружном, передовом нашей отрасли морской. Я горд и рад, что я среди вот портовиков нахожусь. Чтобы не было войны, чтобы жизнь была радостной и счастливой. Ради этого и мы молодость свою отдали, и проливали и кровь, и пот для того, чтобы вы были счастливы.
Підприємство піклується про своїх героїв. Кожного року готують матеріальну допомогу та приділяють просту людську увагу, якої в наш час не вистачає багатьом. У актовій залі цього разу звучали не лише воєнні ноти, а й просто мелодії з улюблених радянських кінострічок. Концерти завжди намагаються зробити оригінальними, як стимул, щоб наступного разу зібратися не у зменшеному складі. Після поздоровлення ветерани відправилися до Григоріївки покласти квіти у пам'ять про загиблих фронтовиків. І обов'язково фото на пам'ять вже в шістдесят восьмий раз.
Великолепно. Я не первый год сюда с мужем. У меня муж ветеран порта.
Он тридцать восемь лет подводником проплавал. И из них тринадцать прокомандовал подводной лодкой, дизельной ракетной подводной лодкой. И двадцать четыре года он отслужил в порту. Поэтому мы вот уже каждый год приходим, и все душевнее и душевнее все это становится, и все приятнее. Я могу сказать только одно, что я каждый раз не забываю низко кланяться порту, руководителям порта и Раечке, которые вот мы живы только благодаря тому, что вот у нас такая поддержка. И не только материальная, что очень важно, а то, что нас на самом деле ждут здесь, на самом деле хорошо относятся. Это, это поддерживает как никогда.
Время бежит неумолимо, остановить его мы не можем. Но пока мы помним о наших ветеранах, пока они живы рядом с нами. Сегодня вот вспоминала я дядю Васю Шабунько, и дядю Володю гармониста, потому что и песни пели, и танцевали. А сейчас вы уже видите, приходится помогать им. Это уже возраст, многим за восемьдесят лет. Но порты помогают медикаментами, поддерживают, вы видели, все, что от нас зависит, профилактории, оздоровительные мероприятия. Медсанчасть всегда их обслуживает бесплатно. Поэтому все, что от нас зависит, мы делаем, но против природы. Очень бы хотела, чтобы на следующий год этим же количеством встретились. Вы, наверное, слышали, много фотографировались. Я сказала, не сметь умирать, потому что на следующий год надо приехать за фотографиями. Так что да, а вообще хочу поздравить всех с этим великим днем. Не могу сказать по-другому, потому что этот день, это День Победы, это благодаря этим ветеранам, этим уже сейчас мы видим очень людям пожилого возраста. Мы ходим, дышим, любуемся, построили даже наш порт. Это все благодаря им, потому что они в свое время отстояли. Отстояли нашу землю, отстояли С С С Р, отстояли Украину. Ну и вот даже вот эта высадка Григорьевского десанта тоже в свое время была.
Історія нашої держави, чи то на жаль, чи то інакше просто неможливо, за шістдесят вісім років не раз була переписана та відредагована у видавництвах. І зрештою, хто знає, скільки раз ще спіткатиме її така доля. Ми сперечаємося, під яким стягом виходити на паради і хто насправді був героєм, а кого лише таким малюють. Зносимо та знову відбудовуємо радянські пам'ятники. Таке воно, людське єство. Але незмінними залишаються повага та щем у серцях. На питання, чого хотілося б найбільше, ветерани одноголосно відповідають – здоров'я та поваги послідовників. Тож пам'ятаймо, нам даровано великий наробок – життя у вільній державі. Цей подвиг необхідно пронести достойно.
Одеський припортовий завод за традицією привітав ветеранів, приділили увагу кожному особисто. Всього завод цього року відзначив тридцять шість чоловік. Серед них учасники бойових дій і в'язні концтаборів, і жителі блокадного Ленінграду, а також ті, хто робив в тилу та просто на власні очі бачив воєнні часи.
Это прекрасная давняя традиция нашего коллектива. И в преддверии праздника Великой Победы э, это необходимо приезжать, желать здоровья и просто уделять внимание этим пожилым людям, кото- которые прошли очень большие испытания в своей жизни. Э, Для них сейчас это самое главное – внимание, здоровье, чтобы о них не забывали, потому что их с каждым годом становится все меньше и меньше.
Ветеранів вітали з піснею та гарними побажаннями. Самі винуватці свята приймали поздоровлення з посмішкою та, як у відомій пісні, зі сльозами на очах. Зізнаються, що кожного року з нетерпінням чекають на це свято, адже воно для старшого покоління є одним з найголовніших.
Я этот день жду постоянно, жду с нетерпением. Спасибо большое, что нас не забываете, что нас э, завод не забывает.
Благодарю вас от всего души, от сердца, что коллектив пришел поздравить меня с Днем Победы.
Да, приятно. Спасибо. Это большая радость. Не в Большое вам том, всем что даже, ну, помощь тоже надо, конечно, но все-таки, что не забывают нас. Уже старыми нас не забувають. Спасибо їм, дай Бог здоров'я всім, тим, що дали нам помощь, і вам усім, що нас поздравляєте, приїхали. Дай Бог вам здоров'я теж.
Молодцы, все по-хорошему у нас на заводе, да. Вот. Дай Бог, чтобы так дальше было. Ну, а вс- всем хочу пожелать здоровья не только те- тем, кто это вот самое м, пострадал во время войны. Тяжелое время было, люди пережили, сейчас уже забыли, это все перемялось. В вагонах, в этих коровниках ездили по два года люди с детьми, умирали, хоронили на остановке. Господи, это все вспоминать, лучше не вспоминать. Вот. Ну, дай Бог, чтобы этого больше не было, не повторилось.
Это без слез даже нельзя передать это внимание, что для нас делает припортовый завод, администрация, профком. Все, мы очень благодарны за их внимание к нам, ветеранам, которые отслужили, отработали, отдали свое здоровье, энергию на благо нашей большой Родины.
Раньше в Дому культуры накрывали стол, туда нас приглашали. Ну, сейчас, я знаю, може.
Сейчас мы, мы вже туди не можемо ходити.
Да. Сейчас вже не можуть піднятися туди на второй этаж, так вже вирішили тут. Ну нічого, спасибо нашому заводу, що нас не забувають.
Спасибо нашему руководству и вам. Всем-всем спасибо.
Деякі ветерани, на жаль, не в змозі були вийти на подвір'я. Вони теж отримали привітання тільки у себе вдома.
Спасибо от души, от души прямо в моем возрасте.
Поздравляють, не забувають нас. Спасибо вам, спасибо.
Спасибо руководству завода за, за нашу заботу. Спасибо всем.
Підприємство приділяє увагу ветеранам не тільки в цей день. Завод надає матеріальну допомогу своїм колишнім працівникам протягом всього року. Подвиг ветеранів повинен якомога довше зберігатися у пам'яті потомків.